Долю зустрічі ФК «Тернопіль» та «Динамо-два» вирішив всього один гол. На тридцятій хвилині матчу право пенальті заробив Степан Клекот. одинадцятиметровий реалізував Сергій Атласюк, хоч і голкіперу динамівців практично вдалося зупинити м'яч на шляху в сітку воріт. Після перерви тернополяни могли рахунок подвоїти, виборов м'яч та вийшов віч-навіч з воротарем Віталій Богданов, проте перекинути м'яч у ворота не зміг. Своїх спроб відігратися «Динамо-два» не реалізувало. Перемога ФК «Тернопіль» один нуль.
Проиграли игру, считаю, не, не совсем заслуженно, но счет на табло, и тут э, особо говорить нечего. Мы пропустили гол с одиннадцатиметрового в первом тайме. Я считаю, что ребята все равно играли неплохо, старались. Конечно, мы немножко недостаточно создаем моментов, во-первых, чтобы забить, во-вторых, особо некому забить. Это, это наша проблема на сегодняшний день.
Перший тайм зіграли добре. Другий тайм вже, бачите, з тими травмами. Думали, що Кривий вийде на заміну, трохи усилить. Ну, але, розумієте, поле важке, трохи підсіли, і опять той тягар у нас над нами йде, що боїмося пропустити гол. Забив Богдану другий гол, тоді, коли він обікрав, я думаю, було б набагато легше. Команда «Динамо», ми знаємо, хороша, це команда практично збірна зібрана, бачите, скільки таких фамілій. І я думаю одно, що це дуже добре, що ми піднялись трохи і вже маємо сімнадцять очей, і вже з оптимізмом будемо дивитися далі.